Друзі, в наших інтернет-магазинах ви можете завжди придбати ось таку мазь «Король шкіри» (фуфан) від псоріазу, різних проявів висипу на шкірі. Це дуже крутяча мазь, вона іде фармацевтична і вона дійсно допомагає, коли людина починає її використовувати. Вона дуже класна. Це в тубі іде 20 грам цієї мазі. Її вистачає більше місяця до 2 місяців використання. Ця мазь фуфан «Король шкіри», вона дуже класна. Я рекомендую, тому що вона вже себе зарекомендувала. Дуже багато лікарів працюють з цією маззю. Вона дійсно дає гарні результати. Треба пробувати. Більш з детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти в наші інтернет-магазини компанії «Віковий Схід». Там все буде розписано і ви зможете собі придбати. Обов'язково майте, щоб у вас завжди вдома в вашій аптеці була така мазь. Це іде така швидка допомога для нашої шкіри, коли особливо прояви псоріазу.